Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Dewalt-tools.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі занурювальну пилку від компанії DeWalt, а саме модель DCS520T2. Відкриємо кейс T-Stack, в котрому вона постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс T-Stack, в котрому постачається дана занурювальна пилка, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, швидкозарядний пристрій 6 А та два досить особливих акумулятори, а саме XR FLEXVOLT. Це означає те, що вони сумісні з усіма 18-вольтовими інструментами та 54-вольтовими. Саме 54-вольтовою і є наша занурювальна пилка. Вона також йде в комплекті з одразу встановленим диском 165 мм та 42 зуби. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 54-вольтові акумулятори. Вихідна потужність 1300 Вт. Кількість обертів холостого ходу 4200 обертів на хвилину. Регулюється. Діаметр витратних матеріалів 165 мм. Максимальний кут нахилу 47 градусів. Максимальна глибина різу під кутом 90 градусів 59 мм. Під кутом 45 градусів 44 мм. Вага інструменту 4,7 кг. Габарити 440 на 340 на 300 мм. Гарантія від виробника 3 роки. Окрім того, при купівлі офіційного дилера йде рік абсолютної гарантії. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту та його комплекту. І як ви бачите, в комплекті йдуть 54-вольтові акумулятори від компанії DeWalt, але на них написано і 18 вольт. Це означає те, що технологія XR FLEXVOLT дозволяє цим акумуляторам працювати як з 54-вольтовим інструментом, так і з 18-вольтовим. Тобто ви можете використовувати їх, наприклад, на вашому шурупокруті та на занурювальній пильці. Це більш ніж зручно. Отже, перейдемо до самої занурювальної пилки. І перший дуже важливий момент – це те, що вона оснащена безщітковим мотором. Саме за рахунок цього мотору вона більш розумно витрачає заряд акумулятору, тобто приблизно на 20-30% пропрацює довше на одному й тому самому акумуляторі в порівнянні з щітковим інструментом. Окрім того, безщіткові мотори не потребують сервісного обслуговування, немає вугільних щіток, немає що замінювати. До того ж, дані мотори мають набагато більший ресурс, знову ж таки, у порівнянні зі звичайними. Ми знаємо, що ви можете працювати з різними матеріалами, і компанія DeWalt також про це знає. Для того, щоб ви могли підібрати кількість обертів саме під той матеріал, з котрим ви працюєте, присутнє спеціальне колесо регулювання кількості обертів. Воно має 6 положень. До того ж, якщо ми вже звернули увагу на верхню частину інструменту, тут присутня дуже велика кількість функцій. Якщо вам потрібно змінити ріжучий диск, то відповідно натискаємо на спеціальний важіль Та посуваємо ще один важіль. В цьому стані пила заблокована та ви не зможете її запустити. І вона заглиблюється рівно до того моменту, поки гайка в нас не буде доступна. Тобто вам не потрібно розбирати весь корпус, а ви одразу маєте доступ безпосередньо до зміни ріжучого диску. Для того, щоб була можливість швидко замінити даний диск, в руків'ї у нас є спеціальний отвір під шестигранний ключ, тобто він завжди під рукою. Отже, за допомогою системи, котру ми щойно надали вашій увазі, та ключа, котрий йде в комплекті, можна швидко змінити витратні матеріали. Коли ми вже встановили пильний диск, є можливість розблокувати занурювання даної пилки та встановити необхідну глибину різу, відповідно від 0 і до 59 мм. Також з переднього боку знаходиться і шкала для регулювання кута різу. За допомогою важелів розблоковуємо її спереду та ззаду та встановлюємо певний кут. До речі, друзі, при роботі з шиною точка зарізу, місце, де пила зарізається, не змінюється. Тобто при куті 90 градусів чи при куті 45 градусів точка, де пила зарізається, не буде змінюватись. Це досить важливо. Друзі, якщо вже говоримо про шину, то подивимось на нижню частину даної пилки. Є два пази для можливості використання шин від інших виробників, відповідно від компанії DeWalt та деяких інших компаній. Окрім того, на шині в нас є спеціальне колесо, котре захищає нас від так званого зворотнього поштовху. На верхній частині платформи є спеціальний важіль. Якщо ми його розблоковуємо, знизу виходить спеціальне колесо, котре не дає можливість пильці рухатись в зворотній бік від напрямку різу по шині. Несумнівно, потрібно звернути увагу і на те, за допомогою якого механізму дана пилка занурюється безпосередньо в оброблюємий матеріал. Тут є двохточкове з'єднання, відповідно, контроль самої пилки завжди однаковий, навіть під час зарізання. Це дуже комфортно. Також, якщо ми говоримо про комфорт, то звернемо увагу на руків'я. Обидва руків'я дуже добре прогумовані, та заднє руків'я має рельєфну поверхню. Завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках, навіть коли ви втомились та руки спітніли. Для кращого охолодження даної занурювальної пилки є велика кількість вентиляційних отворів. Відповідно, вона може працювати досить тривалий час без перерви. Зрозуміло, що якщо ми говоримо про занурювальну пилку, важливим елементом буде система пиловидалення. В даному випадку ви можете налаштувати її під будь-яким кутом на 360 градусів та підключити пилосос.
Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWalt, звертайтесь до фахівців нашого сайту dewalttools.com.ua. Вони вам з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть те, що потрібно під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!